Лупанула, блин, прямо ракета перед автобусом.
Наймасовіша ракетна атака України, на щастя, не зачепила Закарпаття.
В лоб. Вот наш дом, 12-этажка.
Прильотів, вибухів чи інших пошкоджень на території області не зафіксовано, повідомили на брифінгу в облдержадміністрації.
Сьогодні на території Закарпаття ракетних прильотів не було. Ситуація стабільна. Я дякую всім, що не піддавалися паніці.
Ворог намагається вивести з ладу системи електропостачання, ТЕС та інші об'єкти, які генерують електроенергію, каже Віктор Микита. Водночас Закарпаття отримує електрику з Європи, тому система працює стало, хоча незначні перебої були зафіксовані, зауважують в обленерго. Краян просять виважено і помірковано використовувати світло і не перевантажувати енергетичну інфраструктуру. Наразі про віялові відключення не йдеться, але за потреби графіки вимкнень будуть оприлюднені.
По нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно. Значить, ситуація на даний момент, як я сказав, контрольована. Якщо дефіцит потужності буде ярко виражений по території України, це все можливо. На даний момент такі графіки, вони є навіть у мирний час розроблені, але про статус їх введення цим командує диспетчер України і Західна енергосистема. Тобто в разі виникнення таких ситуацій ці всі графіки будуть оприлюднені і будуть реалізовані в обов'язковому порядку.
Садочки, школи та виші рекомендовано перевести в режим онлайн, але остаточне рішення щодо формату освітнього процесу мають прийняти органи місцевого самоврядування. Однозначно, після комплексної оцінки усіх ризиків.
З метою максимального убезпечення усіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти рекомендує прийняти рішення про навчання у закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти, закладах професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти у форматі дистанційного навчання до 14 жовтня.
В обласній адміністрації вкотре наголошують, інформацію потрібно черпати виключно з офіційних джерел, а паніка, тим більше безпідставна, лише посилює наслідки дій ворога. Разом з тим, стабільне Закарпаття доволі часто нехтує сигналами повітряної тривоги, і в країні, де йде війна, така легковажність може мати непоправні наслідки.
Відслідковується негативна тенденція, особливо на Закарпатті, де під час повітряної тривоги люди, наші мешканці і жителі, і гості Закарпаття не відносяться серйозно до таких сигналів, перебувають надалі і на вулицях, перебувають поруч з залізничними вокзалами, поруч з об'єктами критичної інфраструктури, а також поруч з адміністративними будівлями, в тому числі і обласна військова адміністрація, і міська Рада. Я всіх дуже прошу, наполегливо, у випадку, коли лунає сигнал ракетної небезпеки, будь ласка, пройдіть в захищені місця.
Вот ударили здесь, ударили здесь.
Наслідки ранкових обстрілів і досі оцінюють, встановлюють збитки та вивчають пошкодження.
Вот Шевченко.
Уже відомо, що до обіду 10 жовтня по Україні Росія випустила 84 крилаті ракети і 24 безпілотні літальні апарати, половина з яких – іранські дрони «Шахід».
Есть раненые. Уже цивильні помогають и скорая помощь. Перекрываем сейчас движение, пробку рассасываем.
56 ворожих цілей було збито силами українських військових, інші влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Також цього дня від прильотів загинули 10 осіб, а десятки людей госпіталізовані.